Вітаємо вас на нашому каналі, і сьогодні ми покажемо, як правильно зібрати дитячу складну ванночку з підставкою у сірому кольорі від бренду Babyhood. Крок за кроком, без помилок і зайвих зусиль. Після розпакування ви будете перевіряти комплектацію. Це перший етап. Також у коробці ви побачите в комплекті дитячу складну ванночку, металеву підставку з 8 елементів, водовідвідну трубочку, фіксатори, дві резинових заглушки, одна з яких уже встановлена у дитячу складну ванночку. Почнемо. Спочатку ви можете використовувати інструкцію для ознайомлення та допомоги або використати це відео для легкого збирання. Беремо дві розкладних частини підставки та приєднуємо ніжки, попередньо знявшись усі необхідні заглушки. Вставляйте кріплення як на інструкції. Воно повинно сісти у пази з обох сторін. Якщо все закріпити вірно, ви почуєте додаткове клацання і ніжки не будуть ворушитися взагалі. Нагадуємо, що ці ніжки мають випирати назовні, як це я показала на відео, аби ви не розгубилися, як це ми зробили. Беремо верхушку самого кріплення. Це наступний етап, і ви маєте одягати, щоб тримати міцно дитячу ванночку на поверхні. Після з'єднання таких елементів ви будете ставити підставку вертикально на підлогу. Вона складена книжкою, тому спочатку ви беретесь за верхні частини і повільно розводите ніжки в сторону. Важливо, щоб ніжки відкривати до кінця, допоки не почуєте клацання. Це спрацьовують бокові замочки. Підставка має Х-подібну конструкцію і центральне з'єднання повинно повністю розпрямлятися. Наступне, ви берете дитячу складну ванночку і ставите її, звичайно, на підставочку. Також ви маєте її вставити у верхні тримачі підставки. Розправляєте ванночку, щоб вона стала рівною і жорсткою. Є електронний термометр, щоб вимірювати саму температуру водички. Не забувайте, щоб вилити водичку, ви можете взяти додаткову резинову заглушку та змінити, щоб встановити водовідвідну трубочку, щоб вилити водичку. Перед купанням обов'язково перевіряйте ці три речі, як я сказала. Ніжки повинні бути повністю розкладені, бокові розпірки зафіксовані, аби ванночка сама не впала і не перегорнулася. Ванночка має щільно стояти у тримачах. Водовідвідна трубочка має досить щільно стояти, щоб виливати водичку і не переливати її поза самою ванною. Тепер конструкція готова до використання. Легкого вам батьківства!